Друзі, 10 травня, через кілька днів, українці, і не тільки, які проживають Аргентина, Чилі, Великобританія, Німеччина, можуть пережити те, що українці в Україні переживають щодня і щоночі. Мене звуть Yuri Besarab, це передача «КультурUpdate». Будь ласка, ставте свої, якщо ви дивитесь далі, ставте, будь ласка, свої вподобайки. Можете також поділитися цим відео з кимось іншим. Хто захоче, можете підписатися на мій Патреон або підтримати мене, там є внизу інформація щодо мого рахунку. І так, ми поговоримо про цю тему трішки пізніше. А хотів би я розпочати з новини, яка була кілька днів тому. Це France Culture. От у них є такий випуск, в якому вони пишуть всі події, які значимі для культури. І от там з'явилася інформація, що у них буквально в кінці квітня в 10-12 кінотеатрах десь в районі Парижу будуть показувати надзвичайно цікавий запис. І це мав бути концерт Pink Floyd, який вони зробили в 71-му році, і зробили за особливих обставин. Я хочу зробити такий, спочатку дати трішки контекст для того, щоб було зрозуміло у всякому випадку тим, хто не цікавився творчістю Pink Floyd до цього, що ж там таке було особливе. Ну, по-перше, мабуть, потрібно сказати, що був колись такий концерт, який називався Woodstock. Це був такий перший досвід в Америці величезного концерту на такій території. От, на відкритій території, відкрита сцена, надзвичайно велика кількість людей тоді зібралася. І це дало, ну, такий неочікуваний результат. Після Вудстока індустрія сама музикальна багато в чому змінилася. І вже не можна було просто ігнорувати можливість таких великих концертів на відкритій території. Зараз це практикується у всьому світі, але корені, особливо що стосується рок-музики, ідуть звідти. І там, ну, найвизначніша особа, яка там виступала, вперше, це був 69-й рік, це Джиммі Хендрікс. Це надзвичайно хороший музикант, композитор. От, не буду далі. Але ми повернемося до Pink Floyd.
Ця група надзвичайно цікава своєю музикою, перш за все, і тим, що вони, на відміну від інших, дійсно дають музику. В смислі, у них не просто починається спів, відспівав, потім припів, відспівав і все, і розійшлися під якусь мелодію. Ну, можна порівняти з багатьма музикантами. У них обов'язково є музика. Щось таке приблизно є у Led Zeppelin теж. От. Так от, Pink Floyd один відомий на той час кінорежисер Андріан Мабен, він сам шотландець, чомусь йому захотілося зробити щось подібне до Вудстока, але він запропонував дещо, що нам може бути цікавим особливо. Через те, що, по-перше, він запропонував зробити це на plein air. Да? Plein air – це французькою на відкритому просторі, але також un lieu insolite – це місце, яке, скажімо, ізольоване від інших, воно відокремлене від інших. І ще там у нього була пропозиція зробити sans public, це цитую просто, тобто без публіки. У Вудстоку була публіка, там біля півмільйона людей зібралося. Він запропонував Pink Floyd зробити запис чисто музики, що вони зібралися і виконали музику. В цьому контексті чому нам цікаво, що це от його показують цей фільм? Тому що це були умови, які запропонував Адріан Мебел, а у Pink Floyd була умова, що цей запис <laughs> ніколи, ніколи не будуть прокручувати. Да? Надзвичайно цікаво. Так от, одна відома, дуже багата компанія викупила нарешті цей фільм, його почали показувати, там є уривки в інтернеті, я вам обов'язково дам лінк на нього. Але нам, якраз я кажу, цікаво те, як вони підійшли до самого цього концерту. По-перше, на відкритій території. Ці хлопці роздіті, бо там жара, це було в Помпеї. Вони вибрали цей амфітеатр такий, от, де раніше, мабуть, змагалися гладіатори. От, і тут поставили сцену, звичайно, свої музикальні і музичні інструменти, всю апаратуру, і вони чисто грали музику. Не для публіки, а щоб, мабуть, от виконати її, записати, і щоб це, я думаю, залишилося. Це нам може бути цікаво. Тому там ще кілька речей важливих, що для Pink Floyd до цього періоду, десь до 71-го, Приблизно до того періоду, до 69-го, можливо, навіть. Писав слова і часто музику писав Сід Барретт. Був такий дуже поетичний музикант. Він був засновником Pink Floyd. З різних причин він потім з Pink Floyd зник і його замінив Девід Гілмор. Я не хочу в цю історію заглиблюватись. Його замінив повністю гітару, всі соло він вивчив, ну, через те, що дуже талановитий Гілмор. Музикант, він просто дуже швидко все вивчив, і потреби вже мати Сіда Берета, можливо, такої не було. Тим паче, що він почав просто заважати цій групі виступати і далі розвиватися, рости. От. Але музика вийшла дуже цікава. Це якраз 71-й рік. Це вперше, коли вони вже почали виступати фактично відкрито, давати концерти без Сіда Берета, і почали вже змушені були самі писати музику і писати слова. Це теж якби почалася нова епоха в Pink Floyd, і це було напередодні їхнього диска Dark Side of the Moon. Кілька слів про тексти. Дуже поетичні, дуже хороші тексти. Їх приємно читати. Для тих, хто вивчає англійську мову, ви отримаєте масу задоволення. Друзі, якщо підводити підсумки по цій частині, яка стосується Pink Floyd, то тут нам є така хороша ідея або хороша демонстрація того, як можна щось створити, що є унікальним. Через те, що кожен у нашому житті прагне якраз якоїсь унікальності, зробити щось таке неповторне. Це якби є частиною нашої природи. І тому якраз те, як цей Адріан Мабен зробив це, як Pink Floyd і пише музику також. Це все от зводиться до цього неординарність, яка породжує, звичайно, у тих, хто спостерігає за цим, породжує певний інтерес. Я пам'ятаю, як з'явилася можливість після того, як совок розвалився, нарешті слухати нормальну музику і слухати Pink Floyd. І мене вразила їх цей фільм, концерт «Стіна». Якщо пам'ятаєте, We don't need no education. Це дивовижно просто. Окей. Тепер друга частина цієї передачі КультурUpdate, і вона стосується тиску, артеріального тиску. Це та річ, яка загрожує, в принципі, життю 30% людей на землі всій. Я сподіваюся, що після цієї передачі таких, ну, у всякому випадку, серед глядачів буде набагато менше. Тому що зазвичай ну, одна із причин артеріального тиску – це збільшена кількість в крові натрію, тобто солі.
Що відбувається? Що у нас є соль, з одного боку це сіль, і з іншого боку це калій, або натрій і калій. Дві такі хімічні речовини. І вони необхідні і для клітин, і для мускулів, і для всього іншого. Але коли натрію, тобто солі, стає в організмі більше, тоді вода, яка є в організмі, вона йде на те, щоб цю сіль вивести з організму. І відповідно, коли ця вода, а це в основному із крові, вона направляється, і це теж в нирки, де проходить цей процес, от, туди відтягується вода, тоді кров стає густішою. Це така механіка. І серцю, відповідно, працювати набагато складніше з такою кров'ю, густішою. І оце і є елемент тиску. Тому лікарі традиційно казали, крім всього іншого, да, якихось мір, які необхідні, там, прогулянка і так далі, дієта, зменшити кількість солі або взагалі звести її до нуля. От. Це перше. Так от ці вчені, які працювали над цим питанням, вони вивели також і математичну модель, що якщо ми збільшимо кількість калію в нашому організмі, то він нейтралізує, скажімо, цю дію самого натрію, а також він впливає розширюючи, таки пом'якшуючи для наших судин. І от прийшли до такого, скажімо, рішення, що це може бути ще одним вирішенням такої складної проблеми, складної хвороби, бо вона, якщо затягнута, перетвориться в хворобу. В чому є в природі цей калій? Перш за все в бананах, брокколі, в абрикосах і так далі. Ви самі це пошукаєте, і ви отримаєте цілий список тих фруктів чи овочів, які можна їсти, і таким чином самому собі допомагати і скидати цей тиск. Річ ця дуже небезпечна. Я був свідком, як одного разу в Маріуполі я приходжу до одного свого колеги, американця, і він був в такому стані жахливому просто. Ми викликали швидку, яка приїхала досить оперативно. І фельдшер, який працював, коли його оглянув, сказав мені так, <clears throat> ну, американець ж не розуміє, він сказав мені, що годину-дві і вам прийдеться вже викликати ритуальну службу. Тому його, відповідно, зразу я йому сказав: Лері, <laughs> в лікарню терміново. Він навіть не міг ходити, і ми його несли до швидкої.
От. Людину врятували, він ще живий. Вже багато років він ще живий і вважає мене своїм ангелом-хранителем, хоча для мене це трішки так <clears throat> юмористично звучить, але якщо людина вважає, хай буде так. От. І його, в принципі, можна зрозуміти через те, що він був за крок до смерті. Оце так тиск діє на людину, у нього була страшенна тахікардія, тиск – це тільки початок. З тиском йде головна біль і так далі. Там цілий комплекс різних таких порушень роботи нашого організму. Тому зверніть, будь ласка, увагу на це питання. І нарешті ми підходимо до оцього моменту, 10 травня. Значить, Радянський Союз, що ж має трапитись 10 травня? На голову людей з космосу повинен впасти зонд Космос 482. Совєти його запустили десь там далеко, в якомусь 70 якомусь році. І вони їх запускали кілька для того, щоб досліджувати Венеру. І тому є підозра, що коли цей зонд попаде в атмосферу, він не весь згорить. Через те, що хламу дуже багато з космосу, який туди запустили, падає на землю, але воно все згорає, більшість згорає. А тут в цьому зонді є капсула, яка зроблена так, щоб вона на Венері могла якийсь час, хоча б годину, проіснувати. Відповідно, там дуже високі температури. І є підозра, що ця камера може не згоріти. Згідно всіх підрахунків, оця частина зонда, або цей зонд, який буде падати, він впаде 10 травня. Країни, на які я вам назвав. Тепер, це тільки для тих, хто хоче відчути, що українці постійно відчувають, коли на нас стріляють ракетами. Там буває побільше, ніж зонди. Але можете заспокоїтися через те, що імовірність, що цей зонд паде на когось з вас, настільки мала, як імовірність, наприклад, купувати лотерею для того, щоб заробити собі на пенсію. На цьому все. Хай вам щастить. До побачення.